Вітаємо вас, шановні! Локація «Мій інструмент». Сьогодні у нас є дещо цікаве, з чим можна вас познайомити. А познайомити хочу вас сьогодні з гайковертами від виробника DEWALT. Вони є в нашій локації. І хочу почати знайомити вас з новиночки. Це найпотужніший гайковерт в лінійці DEWALT DCF961. Він має 2372 ньютона-метри на відкручування. Ось так він виглядає. В моїй руці досить міцно тримається. Ну і біля нього стоїть ось такий гайковерт DCF900, який має 1396 ньютонометрів на відкручування. Вони мають ось такі три режими роботи, мають ось цей ліхтарик. Хочу нагадати, зараз йде акція на ось ці акумулятори, на PowerStack на 4 ампер на годину. Ну і, шановні, хто бажає собі інструмент DEWALT, ось такий, будь ласка, завітайте в локацію «Мій інструмент» і